Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Ой. Ой. А це хіба не та вулиця, де Солоха живе? Я б не проти до неї зайти. Пригрітися. О, погрітися. О.
Куме, так ви ж казали, що у дяка вечеряти будете. Куме. Куме, ви де? Куме.
Та я скрізь запрошений. Я чоловік комунікативний. О, ходімо, пригріємося.
Побіг.
Солоха, можна зайти до вас на слівце?
Іду, іду. Заходьте, заходьте, пане духовний.
Здравия! Благоденствия на долгие лета!
Заходьте. Чаю гарячого, мед, горілочки. Ось, тільки я, як завжди, самотня.
Ось саме про це я і хотів з вами поговорити. Осмелюсь спросить. А це що у вас? Надрожайшая Солоха?
Солохо! Ану відчиняй!
Пан голова!
Стороння особа! Сховайте кудись мою грішну душу!
Пане духовний! Пане духовний! Куди?
Куди? Куди?
Іду, іду! Чого репетуєш? Заходьте, заходьте.
Привіт! Давно не бачились.
Зі святом вас.
Ой, дякую. А я тобі приніс оце, себе і кума.
Себе. І кума.
Чим будеш частувати?
Та проходьте. Варенички з варенням, рибка духмяна, кавун маю.
О,
Не сідайте.
Солохо, ну яка ж ти сьогодні гарна. Кого це чорти принесли? Хоч би не Вакула.
Не Вакула.
Мамо, чого це двері замкнуті?
О, Боже, Солоха, сховайся!
Відчиніть!
Він мене заб'є! Господи, ходи!
Йду, йду, сину, якусь тут дяку пахне.
Сину, що сталося?
Мамо, знай, я через те кохання геть голову втратив. Тільки про Оксану весь час і думаю.
І що ж ти робити будеш? Сину.
Не знаю. Піду, мабуть, до неї. Ну, мамо, завтра свято, а в хаті валяється досі всякий мотлох. Повернуся, і я викину все.
Ну і чого це всі люди кажуть, що я гарна? Брешуть люди. Зовсім я не гарна.
Гарна ти, Оксана, гарна, як намальована.
Ну, хіба що чорні брови мої, ясні очі, стан стрункий, хода легка. Ну і що в цьому особливого? Зовсім я не гарна. От якби ж мені черевички, та не прості, а такі, щоб сама королева мені заздрила.
А ти скажи Вакулі, він заради тебе хоч у край світу піде і черевички достане. А й справді, хай доведе, що кохала тебе.
А тоді, може, й вийду за нього заміж.
О.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий, добрий, якщо не жартуєш.
То я проходив повз, та й думаю, провідаю тебе.
То й що?
То ти, Оксано, черевички хочеш? Та не аби. Я тобі їх принесу, хоч від самої снігової королеви, обіцяю.
Ну ти й хвалько.
Що, я хвалько? От побачиш, слово коваля. Іду, Оксано, і не знаю куди, але серце веде. Хоч я простий коваль, але кохання в мене не просте.
А я тобі допоможу. Підвезу. Акула.
Ой, а чого це ти такий добрий?
Та я ж за романтику. Сідай, до півночі сам і домчимо.
Ну, то вези. Ей, чи не на тому світі? Куди це мене чорт заніс?
В чарівній сніжній казці, загорнута в чорну шаль, нас зустріла в гарнім танці і прибрала з нас печаль. Вона півночі сирена, дивна, гарна, чарівна, серед кригу п'янко мліє, зачаровуючи мгла. Вона творить дивні чари і веде на північ сніг. Кличе та північне сяйво, ніби ми в якомусь сні. Пригорне вона до себе, забере на віки вік. Раджу я тобі тікати, якщо раптом чоловік. Ой, ковалю, ти що летів крізь хуртовину? Залиш у серці жар, бо він тут загине. У моїй тиші не болить розлука. У крижаних снах не існує мука. Залиш усе, Вакуло. Тут ти зможеш спати вічно, бачити сни про щастя, без болю, без черевичків і без Оксани.
Я так стомився. Може, справді, навіщо ті черевички?
Так, так, забудь, забудь її сміх, її горді слова. Тут лише тиша. І я.
От дістанеш мені черевички, вийду за тебе заміж.
Ні, ти холод, а вона життя, Оксана. Тільки чекай.
Ну от, ще одне хоробре любляче серце. Знов не пощастило.
Ну що ж, подивимося, як вирвешся
Ну що, зіграємо?
Давай, давай. О.
О!
Ой, давай я тобі покажу, як треба.
Ну давай, давай.
О!
Ніфіга!
Це вже краще.
І мені, і мені дайте.
От, нудьга. 3 дні без подорожніх. Ні купців, ні сани, ні навіть чорта, що пожартував.
Ой, і не кажи. Засиділись ми тут.
Тихо! Хтось іде. Може, то доля нам вечерю принесла?
Що таке? Що сталося?
Слава Ісусу Христу! Доброго дня.
Слава, слава.
Ага. А чи не підкажете мені дорогу до Снігової королеви?
А ти хто такий, а?
Я коваль Вакула.
А, ти що там забув?
Що забув? Прийшов по черевички для своїх коханок.
А, черевички.
Черевички.
Ну, зараз ми і побачимо, який ти коваль. Як здолаєш нас, то й вкажемо тобі дорогу.
А якщо ні, візьмемо тебе у рабство.
Ну, чого мовчиш, а?
Німий чи що?
Ти кого дурним назвала, а? Хлопці, ви чули?
А ну?
Ну я зараз тобі дам.
Відпусти, відпусти!
Ти переміг!
Ми вкажемо тобі дорогу.
Ну, вказуйте, куди?
Туди!
Що, ви знов за своє?
А, ні, туди, туди.
Ну, так ви зразу. Бувайте, розбійнички.
Ну і дужий чолов'яга.
Ой, ледве в'язи нам не скрутив.
От що кохання з людиною робить.
Ага.
От клятий похмура. Нічого, подивимося, як ти впораєшся з найскладнішим випробуванням.
Я, королева снігова, диктую тут свої права. Сніг, вітер, лід – моя прислуга, і в тому є моя заслуга.
Ваша крижана високосте, знову прибув якийсь сміливець. Каже, що прийшов сюди не по славу, а по черевички.
По черевички? Цікаво, за вічність, владу, безсмертя, а цей взуття.
Може, це нова мода.
Слава вам, королева холодів. Я з далекої України прийшов по черевички для своєї коханої.
О, романтик. Яка несподіванка.
Ти коваль, а ковалі звикли працювати з вогнем. Що робитимеш, коли твій вогонь згасне?
Тоді я роздмухаю його серце.
Який гарячий! Може, він розтопить і ваше серце, ваше величество?
Ніхто не здатен розтопити лід. Навіть сонце падає переді мною на коліна.
А я не сонце, я людина. І я не прийшов по твоє, а просив для дівчини, яку я люблю.
Ну ось, розтопиш її серце, виграєш черевички. А не зможеш, станеш шматком льоду.
Підійди ближче. Поглянь мені в очі. Забудь Оксану і матимеш спокій. Відпусти любов і не болітиме, бо любов то вогонь, що спалює.
Ні, любов то вогонь, що не згасає, і навіть кригу подолає.
Святий мороз! Він її розтоплює? Що це? Сльоза? Я не плакала тисячоліття.
То не сльоза, то серце пригадало, що воно живе.
Живе. Ковалю, я бачу твоє кохання сильніше за лід. Візьми черевички для своєї коханої. А ще я дам тобі своїх оленів. Вони домчать тебе додому ще до Різдва.
Дякую вам, ваше величність.
А як же я? А що ж тепер робити? Мені дороги назад нема.
А ти залишишся з нами.
Навчиш нас колядки співати.
Я царський видаю наказ. Нехай вітри стихають враз, хай лине пісня, звучить сміх, щоби Різдво прийшло до всіх.
Де ж той Вакула з черевичками? Куди його занесло? Та які ж там черевички? Мабуть, паладин із чесністю став кутю.
Я ж сказала жартома, а він зник. Куди? Чого? Я навіть не думала, що мені без нього буде так самотньо.
Чекаєш когось?
Ти живий?
Так, живий, ще й з черевичками, як ти й хотіла.
Не потрібні мені черевички. Ти моє щастя.
Ну й добре, бо я тут, з тобою, назавжди.
Що ж це було? Я у мішку, кум у мішку, куме, веде. А, кум у мішку, та ще й дяк у мішку.
Взагалі-то я молився зсередини.
А ви що думали? Це ж казка і ніч чарівна. Хто зайшов, той у казку й потрапив. А ви думали, що кохання — це тільки зітхання? Ні. Це мандрівка, боротьба, біль. І з часом треба до самої снігової королеви дістати, щоб потрапити у чиєсь серце.